Я е, так вважаю, що є загроза дійсно в найближчим часом, е, що ми відчуємо безпосередньо на собі от узбережжя Одеське, е, викиди е, от цих порцій е, мазуту. Скоріш за все, цей мазут якраз, який має температуру плавління десь в районі двадцяти п'яти градусів. Саме тому, коли змінюються погодні умови, а конкретна температура води, от, то він теж змінює свої властивості і в першу чергу це саме плавучість. Ці згустки мазуту, вони потрапили в, в товщі води, от, в цю течію і ну, потужний, бо якраз ці дні от, минулого тижня був дуже потужний південний вітер, який здував ці мазутні згустки на узбережжя, на Кримське узбережжя. Але це не значить, що кримська течія не віднесла їх далі, бо не всі згустки, по-перше, вони можуть спливати на поверхню, бо в основному здувають до берега ті, скажімо так, частинки, які ближче к поверхні, бо вітер, він має змінні вектори, а течія вона постійна. І тільки те, що на поверхні, вони, воно розповсюджується саме за цим парусним ефектом. Тобто є е, такі побоювання, що е, на цей час, от, е, станом на, на вчора, коли це вже здувалося на узбережжя Євпаторії, е, течія вже занесла ці згустки далі. І зараз е, питання тільки потрапляння їх на, на узбережжя. Тобто може так статися, що вже зараз десь напроти Одеси, ну, марініше значно, бо течія вона далі, от, якщо подивитися, тобто основна, основна струя, вона далі від моря. Це десь, може, тридцять кілометрів, може сорок. От, але якщо буде от, потужний е, так, такий північний вітер, він е, теж це може все видувати на узбережжя.